Псалом 139. На закінчення. Псалом Давида. Визволи мене, Господи, від поганої людини, визволи мене від безбожного чоловіка. Такі задумували неправедне в серці, весь день готувалися воювати. Вони вигострили свій язик, наче гадюки, зміїна отрута на їхніх устах. Захисти мене, Господи, від руки грішника, визволи мене від неправедних людей, які задумали поставити перепону ногам моїм. Горді наставили на мене капкан і натягнули мотузки, поклали пастки для моїх ніг, на стежці наставили на мене сильце. Я сказав Господу: Ти мій Бог, Господи, почуй голос мого благання. Господи, Владико, Ти сила мого спасіння, Ти вберіг мою голову в день бою. Господи, не видай мене грішникові проти мого бажання. Вони задумали зло проти мене, не залиш мене, щоб ніколи вони не піднялися. Що ж до проводиря їхнього оточення, злоба їхніх уст покриє їх, на них спаде розпечене вугілля, ти скинеш їх у вогонь, вони не встоять у бідах. Людина, яка лихословить, не встоїть на землі, зло вполює і знищить неправедну людину. Я збагнув, що Господь вчинить суд бідному і відімстить за убогого. Тож праведні прославлятимуть Твоє ім'я, праведні житимуть у Твоїй присутності.
Євангеліє від Івана, розділ 16. Це сказав я вам, щоб ви не були спокушені. Із синагог виганятимуть вас. Надходить час, коли кожний, хто вбиватиме вас, буде вважати, ніби тим служить Богові. Вони робитимуть це, бо не пізнали ні Отця, ні мене. Отже, я сказав вам це, щоб коли прийде їхній час, ви згадували, що я вам сказав. Цього вам не сказав спочатку, бо я був з вами. Нині ж іду до того, хто послав мене, і ніхто з вас не питає мене, куди відходиш. Та від того, що я сказав вам, смутком наповнилося ваше серце. Але я істину вам кажу, краще для вас, щоб я пішов. Бо якщо я не піду, то Утішитель не прийде до вас. Якщо ж піду, пошлю його до вас. Прийшовши, він обвинуватить світ за гріх, за праведність і за суд.
Тож за гріх, що не вірять у мене, а за праведність, що я йду до мого Отця і більше мене не побачите, а за суд, що князь цього світу засуджений. Ще багато чого я маю сказати вам, але тепер ви не можете знести. Коли ж прийде Він, Дух істини, то поведе вас до повної істини. Бо не від себе буде говорити, але що почує, те й говоритиме, і сповістить вам те, що має настати. Він мене прославить, бо від мого одержить і сповістить вам. Усе, що має Отець, є моє. Тому я і сказав, що з мого одержить і сповістить вам. Незабаром не побачите мене більше, і знову незабаром побачите мене, бо я іду до Отця. А деякі учні говорили між собою: що означає те, що нам говорить? Незабаром не побачите мене, і знову незабаром побачите мене, або я іду до Отця. Тоді казали, що ж означає в нього незабаром? Не знаємо, що він говорить. Знаючи, що хочуть його запитати, Ісус сказав їм: Чи проте допитуєтеся між собою, що я сказав: незабаром не побачите мене, і знову незабаром побачите мене? Знову й знову запевняю вас, що ви будете плакати і ридати, а світ буде радіти. Ви будете сумувати, але ваш смуток на радість зміниться. Жінка, коли родить, терпить муки, бо прийшов її час. Коли ж народить дитину, то вже не пам'ятає страждань через радість, що народилася людина на світ. Тож і ви нині маєте смуток, та я знову побачу вас, і зрадіє ваше серце, і вашої радості вже ніхто не забере від вас. І того дня мене не проситимете нічого. Знову й знову запевняю вас, чого тільки попросите від Отця в моє ім'я, дасть вам. Дотепер в моє ім'я ви не просили нічого, просіть і отримаєте, щоб ваша радість була повна. Це я в притчах сказав вам, надходить година, коли більше в притчах не говоритиму вам, але відкрито сповіщу вам про Отця. Того дня попросите в моє ім'я, і не кажу вам, що проситиму Отця за вас, бо сам Отець любить вас, адже ви мене полюбили й повірили, що я вийшов від Бога. Я вийшов від Отця і прийшов у світ, знову залишаю світ і йду до Отця. Кажуть йому його учні: Ось нині відкрито говориш і жодної притчі не розказуєш. Тепер бачимо, що знаєш усе і не потребуєш, щоби хтось тебе запитував. Тому віримо, що ти вийшов від Бога. Ісус відповів їм: Тепер вірите? Ось надходить година і вже настала, що розбіжитеся кожний до свого, а мене самого залишите. Та я не сам, бо зі мною Отець.
Це я сказав вам, щоб у мені ви мали мир. У світі зазнаєте страждання, але будьте відважні, я переміг світ.
Книга пророка Ездри, розділ 3. Настав сьомий місяць, і сини Ізраїля вже були у своїх містах, і зібрався народ як один чоловік до Єрусалима. Ісус, син Йоседека, його брати-священники і Зоровавель, син Салатіїла, і їхні брати, піднялися і збудували жертовник Бога Ізраїля, щоб на ньому приносити всепалення за написаним у законі Мойсея Божого чоловіка. Вони привели в порядок жертовник на його приготовленому місці, бо на них був страх перед народами землі, тож на ньому здіймалося всепалення для Господа вранці та ввечері. І відзначили свято шатер за написаним і всепалення кожний день у кількості, як призначено приписом на кожний день. І після цього постійне всепалення і при настанні нового місяця і на всі освячені Господні свята, і кожному, хто дав добровільно пожертвуване Господу. У перший день сьомого місяця почали приносити всепалення для Господа, та Господній дім ще не був оснований. І дали гроші каменярам і будівничим, їжу, напої і олію сидонцям і тирцям, щоб доставили для них кедрове дерево з Лівану до моря Йоппії за дозволом Кира, царя персів. І в другому році, коли вони прибули до Божого дому в Єрусалим, у другому місяці почав робити Зоровавель, син Салатіїла, Ісус, син Йосадека, і решта з їхніх братів, священники, левіти і всі, хто прибув з полону в Єрусалим, і настановили левітів від 20-літніх і старших над тими, які виконували роботи в Господньому домі. І встав Ісус, його сини і його брати, Кадміїл та його сини, сини Юди, над тими, хто виконував роботи в Божому домі, сини Інадада, їхні сини і їхні брати левіти. І заклали основу, щоби будувати Господній дім, і стали священники, одягнені з трубами, і левіти та сини Асафа із цимбалами, щоб оспівувати Господа за настановами Давида, царя Ізраїля. І відповіли прославленням і подячними молитвами до Господа, бо він добрий, бо навіки його милосердя над Ізраїлем. І весь народ подав великий голос, щоб співати для Господа при закладенні основи Господнього дому. І численні зі священиків і левітів, і голови родинних ліній, старійшини, які на свої очі бачили перший дім на його основі і цей дім, заголосили гучним голосом, а юрба голосила з радістю, щоб піднести пісню. І народ не розрізняв голосу вигуків радості від голосу плачу народу, бо народ волав великим голосом, і голос було чути аж здалека.
Книга пророка Ездри, розділ 4. Гнобителі Юди і Веніаміна почули, що сини переселення будують дім Господу Богові Ізраїля, і наблизились до Зоровавеля і до голів родинних ліній, кажучи їм: «Будуватимемо з вами, бо, як і ви, ми шукаємо вашого Бога, і ми йому приносимо жертву від днів Асараддона, царя ассирійців, який нас сюди привів». І сказав їм Зоровавель, Ісус і решта голів родинних ліній Ізраїля: «Не нам і вам будувати дім нашому Богові, бо ми самі збудуємо Господу нашому Богові, як нам і заповів Кир, цар Персів». І народ землі ослабляв руки народу Юди і заважав їм будувати, наймаючи і проти них радників, аби зруйнувати їхню раду всі дні Кира, царя Персів, і аж до царювання Дарія, царя Персів. За царювання Асуїра, на початку його царювання, написали листа проти жителів Юди і Єрусалима. І в дні Артасасти Мітріадат Тавеїл з іншими своїми однодумцями написали в мирі до Артасасти, царя Персів. Збирач податків написав лист по-сирійськи і пояснення. Канцлер Реум і писар Самсай написали одного листа проти Єрусалима цареві Артасастові. Так розсудив канцлер Реум, писар Самсай та інші наші однодумці, Дінеї, Афарсатахеї, Тарфалеї, Афарсеї, Архуеї, Вавилонці, Сусанахеї, Давеї і решта з народів, які відселив великий і шляхетний Асеннафар і поселив їх у містах соморців і тих, які залишилися на другому боці ріки. Це переказ листа, який до нього послали. До царя Артасасти твої раби, мужі з другого боку ріки. Нехай стане відоме цареві, що юдеї, які пішли від тебе до нас, прийшли в Єрусалим, відступне і негідне місто, яке будують, і обновляються його мури, і вже звели його основу. Тож тепер нехай буде відоме цареві, що коли те місто буде збудоване і його мури відновлені, то данини не буде для тебе, вони не дадуть. Це чинить царям зло. Нам же не годиться бачити засоромлення царя, тому ми відіслали листа і об'явили цареві, щоб поглянули в книгу літопису твоїх батьків, і щоб ти знайшов і зрозумів, що це місто – місто відступників, і чинить зло царям і країнам, і посеред нього з вічних часів є пристанище рабів. Тому це місто було знищене. Тож ми повідомляємо цареві, що коли це місто буде відбудоване і його стіни будуть укріплені, то немає тобі миру. І послав цар до Реума, канцлера, писаря Самсая та інших їхніх однодумців, які жили в Самарії, і до інших, які за рікою, побажання про мир, і об'явив: Збирач податків, якого ви до нас відіслали, був покликаний до мене, і мною видано постанову. Ми переглянули, і ми знайшли, що це місто від вічних часів повстає проти царів, і в ньому бувають повстання та втечі. Сильні царі бувають у Єрусалимі, і вони володіють усією землею за рікою, і численні податки та частки даються їм. А тепер постановіть, щоб зупинити рішення тих мужів, і хай більше не будують те місто згідно з рішенням. Адже ви є насторожі, щоб це зупинити, аби часом не звершилося велике знищення на зло царям. Тоді збирач податків царя Артасаста прочитав лист перед канцлером Реумом і писарем Самсаєм, його співслугами. І вони швидко пішли в Єрусалим і до Юди, і зупинили їх кіннотою і військом. Тоді робота над Божим домом, що в Єрусалимі, зупинилася і була припинена аж до другого року царювання Дарія, царя персів.